Херсонка Галина мешкає у районі житлоселища. Жінка розповідає, що о 3-й ночі почався сильний обстріл міста.
Пять раз это точно. Первый сильный-сильный был. И сразу я услышала, что посыпалось где-то. Посмотрела свои окна. Нормально. Я с четвертого подъезда. А вот сейчас вышли, здесь вот такое.
З вечора неспокійно було і в одному з прибережних районів Херсона, розповідає Олександр. До щоденних обстрілів тут звикли.
Тут самый сильный был прилет, когда аж окна начали дрожать. Ну а так все, и потом в 3 часа ночи, да, 3 недели назад прилет был, два прилета было, и у нас стекла повылетали с заднего дома, а так все нормально. Одна упала в землю, а вторая в дом именно.
Через російські обстріли пошкоджень зазнала кіноконцертна зала «Ювілейний». Біля неї херсонець Сергій прибирає металобрухт після обстрілу.
Хлопками вони зроблять собі гірше набагато. То, що вони б'ють, ну, живих людей. Не живих людей, а мирних людей. Я без оружия, жінка без оружия. Тут багато хто багато. Ну, ходимо і просто убираємо після свиней. Ну, що я можу сказати? Отакий ось русский мир. Що маємо, то маємо.
Херсонець Олександр ходить через центр міста щодня. Чоловік каже, що російські снаряди уже пошкодили багато чого – паркани в парку, садочки, будинки і дороги.
Вы думаете, они по Юбилейному стреляли? И по воде стреляют. Я был на рыбалке, я знаю, я видел. Абы куда-нибудь. Видать, ну, как я по приходам я понял, целились или морпорт, или сзади был водоканал. Вот куда-то туда. Но попали 200 метров от берега, ближе к той стороне. 6 мин. Ну что это? Куда они стреляют? Куда попало? Это еще это оружие ихнее, уже ржавое. Оно падает где попало. Там не взрывается, там есть вообще воткнулось и все, и осталось.
Минулої доби від російських обстрілів постраждала територія Херсонської обласної адміністрації. Там повилітали вікна, вибуховою хвилею зачепило і суд, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Російські снаряди влучили і в залізничне полотно. Тепер потяги, що направлялись до Херсона, їдуть до Миколаєва, а звідти людей на автобусах доправляють до міста. Через обстріли уже сьогодні в Херсоні загинула одна людина, говорить Олександр Толоконніков.
Вже на сьогодні вночі був обстріляний складські приміщення виробничого підприємства. На жаль, одна людина загинула, охоронець, який був у приміщенні охорони.
Загалом за минулу добу російські військові 42 рази обстріляли територію Херсонщини, 9 із них – обласний центр. Били з РСЗВ, мінометів, танків, зафіксований ракетний удар. Через обстріли загинуло троє людей. Один житель області отримав поранення, говорить Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.